вісімдесят переселенців зі Сходу нині живуть в гуртожитку Національного технічного університету. Вони поступово звикають до нових умов, адаптуватися людям допомагають волонтери та громадські організації. Днями до цієї справи приєдналися кіровоградські надзвичайники. Для дорослих та їх дітей організували акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Про те, як вона пройшла, розкаже Інна Примак.
У гуртожитку Національного техуніверситету нині живе вісімдесят переселенців зі Сходу. Ними опікується вісім громадських організацій. Волонтери розповідають, щодня мають низку прохань.
Всіх, в принципі, різні проблеми. Хтось має якісь трудові е, проблеми з роботодавцями, у когось немає житла, у когось немає одягу. Тобто дуже різні проблеми, такі побутові. Е, є юридичні проблеми.
Допомагають волонтери і гуманітаркою. Її біженцям возять регулярно.
Общественные организации, которые работают э, с э, людьми непосредственно, передают гуманитарную помощь им, продукты питания, медикаменты, помогают всем, чем могут.
Днями переселенців вирішили відволікти від щоденних проблем. Просто біля їх гуртожитку влаштували акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Подивитись на все, що відбувається, зібрались і дорослі, і малі. Діти перевдягались у рятувальників, розглядали макети вибухівки та навіть вчилися гасити пожежу. Малюкам веселощі прийшлися до душі.
Мені сподобалась акція. Я дуже вдячний рятувальникам.
Волонтери ж і далі обіцяють допомагати переселенцям із зони АТО. Усім, хто має необхідність, запрошують звертатися до них.
Можете звертатись кожен день. Ми працюємо з дев'ятої до шостої години, тобто можете нас знаходити на Єгорова сорок або Єгорова дев'ятнадцять. Це громадська, громадська організація «Територія успіху» та громадська організація «Флора» у нас.
Інна Примак, «День за днем».